Привіт! Сьогодні подивимося тему за вашими проханнями, чому вам потрібно вчитися, чому для вас корисний розвиток. Як на мене, досить цікава тема і справді досить корисна. Ви можете краще зрозуміти, чому справді розвиток є таким необхідним для нас, людей, і чому він необхідний не тільки в часи, коли ми вчимося в школі, а потім здобуваємо освіту, але й протягом всього нашого життя. Отож, чому вам потрібно вчитися і е, чому для вас корисний розвиток? <laughs> Якраз питаю, і тут самі карти знань та передавання знань, це круто. Ну, перше, що виходить, це ви можете м, збагачувати свій світогляд. Ви можете більше пізнавати як про себе, так і про людей, і про навколишній світ. Ви можете пізнавати більше всього, більше дізнаватися інформації на ті теми, які вас цікавлять. Ви можете якось масштабуватися, розширюватися там, чи то свою енергію, чи то прийняття, також, звичайно, свої знання і взагалі інформацію, і взагалі ось цей кругообіг енергії нас, коли ми можемо приймати, то можемо віддавати. І в загальному ви можете так зростати взагалі психологічно, долати свої страхи, пробувати щось нове і ставати ще більш гармонійними особистостями. І в загальному тема навчання і розвитку, вона стосується не просто там чогось такого, деколи це може асоціюватися нас, у нас з чимось нудним, от так як, наприклад, було в школі, типу не всім було в школі цікаво, хоча це справді такий, таке місце, де ми закладаємо фундамент взагалі свого світогляду. Ми дізнаємося там дуже багато речей про найрізноманітніші сфери життя, і можемо справді е, осягнути щось таке, на що потім у дорослому житті у нас може просто не бути часу. Проте, звичайно, на те, що нам істинно подобається, час буде завжди. І що я хочу сказати, розвиток та навчання це стосується не тільки якогось там, наприклад, читати просто книги і сидіти за цими книжками і все. Це стосується також е, якихось нових ваших, не знаю, якихось професійних навичок, е, може стосуватися духовності, е, психології, езотерики, може якихось ваших хобі, також спорту. Просто абсолютно всього може, може бути вивчення мов, подорожі, от ось таке будь-яке пізнання цього світу, воно може стати вам в нагоді, і взагалі потім навіть ділитися цими знаннями можна. І це робить вас, взагалі навчання та розвиток, він робить вас більш незалежною особистістю. Особистістю, яка завжди може опертися на себе, яка може йти в майбутнє, знаючи, що у неї є вона, що в людини є вона сама, і людина таким чином може йти по життю і почуватися в безпеці. Також це здійснення своїх мрій. Типу, знаєте, коли між, у нас постає таке питання зекономити гроші чи витратити гроші, то, як то кажуть, мозок орієнтований тільки на якусь одну з таких операцій. Ми або економимо, або заробляємо. Тому а, краще обрати варіант заробляти більше, ніж а, економити, і заробляти більше, щоб могти собі дозволити те, що поки що дозволити ми не можемо. І далі постає питання, а як більше заробляти? А більше заробляти ми можемо внаслідок якогось, якогось розширення, тобто розширення своїх знань, кваліфікації, сфери впливу. І таким чином ми зможемо більше заробляти, ми можемо таким чином більше якби віддавати і більше приймати. Таким чином саме ви реалізовуєте свій потенціал, ви займаєте позицію учня. Позиція учня, вона справді дуже корисна, коли ви розумієте, що ви не все знаєте в цьому житті, що попереду ще просто дуже багато всього такого непізнаного, і що можна просто все життя жити, і все одно буде щось попереду таке, що хочеться пізнати. І ось цей такий постійний вибір, а що, а чим саме займатися, він Дуже класний. Також тут сказано, що на шляху у вас, ось цьо, на шляху до розвитку, до пізнання себе та пізнання цього світу можуть ставати чоловіки або жінки, якщо ви чоловік. Тобто якісь певні залежності від інших людей, коли ви зосереджуєтеся не на собі, а на іншій людині. І це може ставати вам на заваді, це може на якусь там мить відволікати вас від вашого такого істинного шляху. І це буде справді трошки вас зупиняти, або, можливо, це вже було у вас в житті. І також це може викликати у вас внутрішній конфлікт, ось цей застій, типу в якихось інших сферах свого життя. І можна сказати те, що особисте життя здається справді нам дуже класним та таким яскравим, тому що там дуже багато емоцій, там дуже велика концентрація емоцій, і, звичайно, воно всіх нас вабить. Проте більш важливо давати собі ці емоції самостійно, або, типу, внаслідок зустрічей з друзями, або внаслідок е, якихось подорожей, коли ми самі подорожуємо, або внаслідок, власне, оцього пізнання світу, коли ми беремо інформацію про світ з якихось інших джерел, типу як книги, інтернет, курси, якісь навчальні, навчальні заклади, ще щось там, навчальні організації, якісь гуртки, гуртки, секції, спорт. І це також дуже круто, коли ви розумієте, що ваше життя яскраве, воно повне просто всього такого нового, цікавого, всеосяжного, то ви розумієте, от, от <laughs> ви розумієте, скільки, який цей світ просто різнобарвний, який він м- просто такий різнобічний, різноманітний, який він яскравий, скільки всього є, просто скільки всього можна зробити, скільки можна м, здійснити здобутків, перемог. І це по-справжньому вабить, особливо коли ви якось, типу, отримуєте емоційне наповнення від того, що ви робите, коли у вас немає якоїсь такої вигоди, от я це зроблю і я зароблю гроші. Ні, коли у вас є щире бажання це робити, тому що ви вдосталь працюєте, вдосталь пізнаєте цей світ і вдосталь відпочиваєте, тобто відновлюєтеся від своєї діяльності. І при цьому у вас діяльності можуть змінюватись. Там, наприклад, розумова діяльність змінюється спортом, чи танцями. Якась така прагматична сіра робота змінюється творчістю. І в цьому, власне, <laughs> може бути навіть сенс життя в когось, типу, в красі цього світу, коли ви йдете назустріч е, чомусь новому, невідомому, такому, і ви не дивитеся, що там кажуть інші люди, ви орієнтуєтеся на собі, та тому, е, що ви хочете. Ви насолоджуєтесь цим життям, ось квіточка, сонце, така прекрасна природа. І просто йдете відповідно до свого внутрішнього імпульсу. Давайте ще подивимося, чому для вас корисний розвиток, що вам дає розвиток та навчання. Що вам дає розвиток та навчання? Що вам дає розвиток та навчання? Розвиток та навчання дають вам внутрішнє збагачення. Ви можете відточувати якісь певні грані своєї особистості, ставати кращими людьми та покращувати свою майстерність. Ви ростете та рухаєтеся щоразу все швидше та швидше і щоразу все більше орієнтуючись на себе. Вау! Тут Верховна Жриця та відлюдник разом. Тобто ви дуже сильно просто збагачуєтеся внутрішньо, ви ростете, ви, як це сказати, еволюціонуєте, <laughs> розвиваєтеся, ви при цьому емоційно наповнюєтеся, вам це подобається, вам це в кайф. Ви стаєте, ну, типу, більш розумними, вам стає легше якісь причинно-наслідкові зв'язки ем, поєднувати, встановлювати. І в загальному це приносить вам більше щастя, тому що е, ви розумієте, що взагалі все в нашому житті – це вибір. І, по суті, те, що я вам кажу про це навчання, це може бути, по суті, будь-що, все абсолютно, будь-яка сфера вашого життя, навіть духовний ріст і навіть просто шлях по життю, коли ми просто йдемо і ми вчимося, коли ми проходимо якісь там певні уроки, коли ми, до нас приходять усвідомлення, от я зробила так і отримала це, що я зробила неправильно, що я зробила правильно, Як я відчуваю це, чи мені подобається, чи не подобається. І внаслідок таких от ем, питань до себе ми також вчимося. Ми вчимося чути себе і розуміти себе, вчимося робити вибори, які будуть відгукуватися нашому серцю більше. Так. І, по суті, цей ріст в ваших сферах, він може допомагати вам навіть якби рухатися, так, але рухатися в комфортному для вас темпі, ніби не в постійних таких перегонах, а в такій емоційній стабільності, в такому спокої. Тобто ви стаєте більш емоційно врівноваженими, такими спокійними, спокійними і, і ви розширюєте свою енергію і свої знання, так. Ви ростете. Ви ростете внутрішньо, тобто ваш внутрішній стрижень, він зміцнюється, ви стаєте все більше опорною людиною, але водночас ви дивитеся на цей світ очима учня, ніби ви йдете, ви починаєте свій шлях кожного разу з нового початку, ви можете пробувати щось нове, ніби у вас є ось цей, можна сказати, юнацький максималізм, ну тобто, ви розумієте, що можливо все в загальному. От за що би не взялися, можна все, і ніколи не пізно починати, і ніколи не рано починати. Завжди можна досягнути успіху, якщо нам цього хочеться. І взагалі поняття успіху у всіх суб'єктивне. Успіх – це може бути просто те, що нам подобається робити щось у тому темпі, в якому ми рухаємося. Тому що коли ми йдемо у своєму темпі, ми нікого, <laughs> ми ніколи не програємо. От коли ми орієнтуємося на когось, що ми там якось повільно рухаємося і порівнюємо себе з іншими, то тут ми сто відсотків програємо, тому що завжди буде хтось за нас, типу, швидший. Проте кожна людина індивідуальна та унікальна, і в кожної людини свій шлях та свій темп. І все це правильно, все це нормально.
Отож, чому вам корисно розвиватися та е, корисно навчатися? Тому що е, ви в, в цій миті ви краще пізнаєте себе, ви себе збагачуєте, ви більше можете орієнтуватися на себе та розуміти, що я доросла людина, я живу своє життя, я люблю своє життя, я обираю те, що є в моєму житті, я обираю ті заняття, які мені подобаються, і відповідно я обираю себе. І коли в моєму житті можуть наставати якісь м- бурі, шторми, тоді я знаю, що мені робити, тому що я можу опертися на себе, тому що я така м, унікальна, опорна людина, е, самодостатня, якій самій себе достатньо, і м, яка в безпеці, тому що я з собою. І якщо я цікава для себе, то я й надалі буду м, орієнтуватися на себе і на свій ріст та розвиток. Отож, я рада була зробити для вас цей розклад. Сподіваюсь, він вам відгукнувся та сподобався. Сподіваюся, я змогла розкрити для вас тему. З особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм, посилання в коментарях. Отож, бувайте!